З усіх засобів масової інформації нас закликають бути надзвичайно обережними наступного тижня, оскільки передбачається, що ворог буде особливо лютувати, щоб по-своєму відзначити наші державні свята День прапора і День Незалежності. Моє шанування, друзі, ви на каналі taro_provide і з вами Тетяна. Хочу сьогодні зробити таро-прогноз на наступний тиждень на картах Таро Ангелів. І зразу розпочнемо з тих питань, які особливо нас турбують. Що буде відбуватися наступного, що і як буде відбуватися наступного тижня? Просимо вищі сили дати нам відповідь. Вищі сили показують, що ми по старшому аркану самітник стоїмо і хочемо підсвітити собі те, що має відбуватися. Знову ж таки випав старший аркан Шут, що ми йдемо по своїй дорозі, яка нам проложена, і ця дорога, дивіться, яка вона одночасно і важка, і одночасно і легка, тому що ангел нам дав крила, щоб ми йшли, але ця дорога вся у вогні, вся у стражданнях, і вона гостра. Бачите, оці найгостріші шипи ми вже на сьогодні пройшли. По шістки мечів ми будемо вже, перший раз випала карта, що ми вже будемо плисти до свого берега. Чи будуть страшні, тобто по цим трьом картам немає, що буде якесь нещастя, що будуть руйнування, що будуть великі удари по нашій інфраструктурі. А що ж ще ви можете нам сказати, вищі сили, що ще буде відбуватися? По королеві Пентаклі ми будемо збирати свій урожай. Ми, бачите, сидимо, збираємо свій урожай, а на дальньому плані йде битва і йде війна. Тобто нам потрібно, і це порада нам всім, тим, хто не воює, зберігати спокій, зберігати свій потенціал, знати, що все буде добре, і дати нашим воїнам виконувати свою роботу. По старшому знову аркану Ієрофант, він показує, що ми знаходимося під благословінням, але одночасно і вказує, що можливі і як перемоги, так і можливі і поразки, тому що в житті все Все дуалізм у всьому. І дві тваринки, біле і чорне, і два стовпи, білий і чорний, але центральна фігура нашого ієрофанта, який ангельськими своїми крилами нам показує, що для нас це буде перемога, для когось це буде поразка, тому що благословляє він тих, хто сьогодні тримає в руках цю карту. А тримає в руках цю карту я, яка на боці добра і справедливості, на боці своєї улюбленої України, тому що я громадянка України і я люблю безмежно свою державу і безмежно люблю свою землю. Карти не хочуть нам відкривати всього, тому що фігура двійка мечів, людина сидить повернута до, жінка сидить повернена до тих подій, які відбуваються за її спиною. І, на жаль, можуть бути події, які не будуть нам доставляти і радість, і приносити нам задоволення, і ми підсвідомо закриваємося від того знання, яке може нас болюче вразити. І ці дні відбудеться по цій карті паритет, і одним буде сонце, а другим буде хмарно. Ви бачите, як з одної сторони сонце, з другої сторони хмари. Але сонце, сподіваюсь, буде на нашому боці, тому що воно ближче до нас з лівої сторони. Боротьба не закінчена, боротьба триває. Нам потрібно набратися сил, і по імператриці, імператриця буде все робити. Це як наша узагальнена мати наша земна, яка нас оберігає і дає нам сили і наснаги для подальшого життя і для подальшої боротьби. І ми сильні, і ми переможемо. Так як старший аркан сила говорить про те, що ангел поборов лева, і ми поборемо своїх ворогів. Якщо підсумовувати все те, що Було сьогодні в розкладі, і заключною картою випала трійка пентаклів, а трійка пентаклів — це говорить про те, що шлях, який обраний, і ангел іде, летить по цій небесній дорозі з купою подарунків для нас, тому що ми йдемо праведною і правильним шляхом. Тому хочу підсумувати так, що будуть бої, будуть, на жаль, і бомбардування, не буде ще остаточної перемоги цього тижня, але карти вищі сили віщують, що ми йдемо правильною дорогою, будемо поступово відвоювати все те, що в нас загарбали. Але гарна новина в тому, що по цьому розкладу я не бачу, що буде якесь таке страшне дійство, яке планують наші вороги, яке чи там на Запорізькій АЕС, чи там буде якийсь удар по центрам прийняття рішення, карти цього не віщують. І мені це радісно. Навпаки, карти віщують про те, що ми рухаємося поступово до нашої перемоги, благословіння вищих сил на нашому боці. Все буде Україна, слава її героям, слава Україні. І я висловлюю впевненість в тому, що цей тиждень пройде спокійно. Дякую вам за те, що були зі мною. Підписуйтесь, поширюйте і записуйтесь на приватні консультації. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення.